Нещодавно наша донька, якій 10 років, приходить зі школи і каже: «Мама, в школі ми спілкувалися, і одна із дівчаток сказала слово «секс». А інша дівчинка їй відповіла: «Ти чого матюкаєшся?» А я, каже, думаю, чому вони не знають, що секс – це подарунок для чоловіка і дружини від Бога. Їм що, батьки про це не розповідають? Деякі моменти були, що я думала, що я занадто рано починаю ці теми і починаю про це з ними говорити. Але деякі моменти я розуміла, що я вже запізнилась, тому що багато термінів, багато слів вони знали і щось своє уявляли під цими словами. Дитина задає дуже часто, особливо в дитячому віці, чому, чому, чому? І десь мені, як мамі, можливо, не завжди хочеться відповідати на те тисячне чому. Але я розумію, якщо вона перестане мене запитувати, вона піде на вулицю, запитає або ж дізнається в інтернеті. Я, мабуть, дуже пильную над тим, щоб не сказати дитині «підростеш, поймеш», тому що це найбільша неправда, в яку вірять батьки. Як з віком дитина щось сама дізнається, тільки якщо її навчать.